Привіт мудрим і небайдужим. Підсумок найважливіших подій за 29 липня. Зеленському склеїли лапті, склеїло найближче оточення, що природнє. Трамп заявив про розпочаток сьогоднішнього дня 10-денного терміну як ультиматуму для Росії, щоб припинити війну в Україні. І поточні новини, які також детально обговоримо. Отже, друзі, по порядку. Зеленському склеїли лапті, і це найближче оточення. За інформацією, яка шириться зараз в європейській пресі, яка чомусь дивним чином посилається на розвідку Росії, нещодавно відбулася зустріч і погодження США і Британії наступного кандидата на пост президента України. Домовились, що це буде Залужний. І саме цікаве, що на цій зустрічі, де погоджувалася ця кандидатура, були присутні Кирило Буданов і Єрмак. Головними умовами з їх сторони було збереження за ними їхніх позицій, я так розумію, посад. Все, в принципі, логічно. Як завжди, найперші зрадники – це ті, хто коло тебе сидять, але і дії Володимира Зеленського всі передували цим подіям. На цьому тижні питання повинно бути вирішене. Криза з НАБУ лише стала лакмусовим папірцем. 31 число, я думаю, буде апофеозом і апогеєм. А після цього ганебне падіння, правда, з пенсією, скоріш за все, у Британії. Що стосується кандидатури Залужного, ну, я зараз за будь-яку зміну і відсторонення Зеленського від владних важелів, але і ілюзій щодо цієї кандидатури не маю. Тим більше, якщо такі одіозні особистості, як Буданов і Єрмак, збережуть свої позиції чи збережуть свій вплив. Що стосується умов Трампа. Він з сьогоднішнього дня виставив фактично ультиматум Росії 10-денний термін для припинення війни в Україні. Тепер чітко переведені стрілки на Росію, і він, в принципі, чітко декларує, що Росія не бажає припиняти війну. Підсилив заяву Трампа Ердоган, який теж прозоро натякнув, що війні залишилось лічені дні. Достеменно незрозуміло, як збирається припиняти війну Трамп, однак він сказав, що вторинні санкції, а можливо, що ще. Дріл, яким раніше апелював Трамп як можливість збільшення видобутку і обвалення ціни на нафту, це досить довгий процес, однак з урахуванням сьогоднішньої зустрічі з Пекіном, США, скоріш за все, досягли домовленості в частині припинення війни. І хоч вони взяли паузу в своїх торгівельних та перемовинах щодо додаткових мит, я думаю, що ці перемовини продовжаться якраз після встановлення мирного процесу в Україні. Китай давним-давно заявляв, що він не бажає війни десь інде, і він, як та країна, яка використовує м'яку силу, яка використовує торгівлю, економічні важелі для поширення своїх інтересів в світі, звичайно, міг підтримати Сполучені Штати Америки в їхнім бажанні зупинити війну. Якщо Китай погодиться з пропозицією США і принаймні не буде збільшувати закупівлю енергоносіїв Росії, то це серйозний тиск на Росію, яка повинна буде змиритися. Не так багато залишилося, подивимось. Ну а на завтра анонсовано новий мітинг. В принципі, він відбувається мало не щоденно. Новий потужний мітинг під театром Івана Франка. І будуть дотискати Зеленського щодо прийняття закону, який поновить всі повноваження НАБУ. Можна було, звичайно, ініціювати цей закон одним реченням, але Зеленський вирішив через своїх помічників, я так розумію, тих, які копають йому яму, запустити дуже таки розлогий законопроект. Показово, що пройшла інформація, що деякі фракції не давали голоси за цей законопроект і його прийняття під великим питанням, що, як на мене, лише пришвидшить ганебний кінець Володимира Зеленського на посаді президента України. Плани США змінити Зеленського уже давно, і якщо вони зараз будуть реалізовані під кінець липня, а не під кінець червня, як анонсувалося, думаю, від цього все одно виграє український народ і Україна як держава в цілому. Ну, а всі геополітичні і міжнародні новини відбуваються на фоні ганебної бусифікації. І ви знаєте, я вже не знаю, як ставитись до того, що збили, фактично не збили. Поліціянт причепився до одеського автомобіля, намагався перестріти, зупинити. Зрозуміло, що замість себе відправити на фронт простого українця, а той рванув і фактично трошки пом'яв поліціянта. І ці події усюди. Харків, Київ, Одеса, Львів, бусифікація, знахабніли поліціянти і офігівші тицикуни в формі ЗСУ. Сподіваюсь, цьому скоро прийде кінець, як і кінець війни. Спостерігаємо, друзі, цей тиждень буде визначний і дуже показовий.